Вітаю, друзі! Сьогодні ми знімаємо невеличке відео-відгук по співпраці. Вікторія, доброго дня!
Добре.
Автомобіль робили для сина, оскільки син бізнесмен і зайнятий. Вікторія на його прохання допомагала нам там з банками, по логістиці деякі питання, тому в неї теж можемо спитати, як співпраця з нашою компанією. Також робили Mercedes GL 3-літровий дизель, абсолютно цілий, на гарній комплектації. Ось, Вікторія, хотів би поцікавитись вас, чи все проходило комфортно для вас, і чи всі наші обіцянки стосовно автомобіля реально воплотились в життя?
Дуже задоволені, що звернулися саме до вас.
Дякую.
Все пройшло швидко, оперативно.
По срокам, да? По срокам, в принципі, як би домовлялися, так воно і ви.
Мене задовольняло у співпраці з вами те, що були поради. От можна так, а давайте так. Ну, це дуже великий вагомий внесок, що поради від вас були.
Дякую, дякую, бо я пам'ятаю, ми на другий автомобіль.
Дуже задоволені покупкою.
Дуже дякую. Дякую. До речі, Віталій хотів спочатку, ми пам'ятаю, Туарег ми розглядали взагалі до покупки. Ось. Але потім також дивилися і X5, подивилися, потім GL, і так перебрали варіанти, і, в принципі, зупинилися на GL. Віталію сподобався GL, і ми, в принципі, його придбали для нього. Вікторія, скажіть, будь ласка, чи можете рекомендувати мене як людину, яка займається бізнесом, і мою компанію для пригону автомобілів?
Звичайно, буду рекомендувати всім своїм знайомим і незнайомим, хто буде запитувати, щоб звернулися до Сергія Чайки і компанії «Автодилер».
Дуже вам вдячний. Гарного вам дня. Друзі, кого цікавить, обов'язково звертайтеся до нас, менеджери зв'яжуться з вами, проконсультують. До зустрічі!